До ймовірних штурмів у непересічний спосіб готуються чиновники Дніпропетровська та Одеси, саме їхніх обладміністрацій. У Дніпрі одну з вулиць біля адмінбудівлі перекрили даїшники. На площі триває безстроковий мітинг прибічників партії влади. Там встановили намети, польові кухні та активно заготовлюють дрова. Біля самого входу снігові кучугури вищі за людський зріст. Майданчик на пішохідній зоні вже залили водою, тепер там суцільна ковзанка. А паркан внутрішнього подвір'я взагалі обмазали солідолом, а всередині натягли колючий дріт. Кажуть, аби мітингувальники не пройшли з тилу. Підступи там охороняють силовики. Працівників адміністрації всередину пропускають лише за перепустками, а перехожим радять обминати будівлю стороною. Своєю чергою в Одесі обласну адміністрацію геть замурували. Біля двох бокових входів поставили бетонні блоки та зварили їх між собою. Навколо будівлі чергує чи не вся міська міліція. Всередині перебувають бійці охоронного спецпідрозділу «Титан». Біля центрального входу металева огорожа. Містяни тепер обласну адміністрацію називають не інакше, як гробниця влади.
Ну так, если послушать, то вроде я сошел с ума и решил поиграться в войнушки в 40 с гаком лет, или мне нечего делать. У меня была и есть четкая информация о том, что в Одессу заезжали боевики с очень конкретными целями.